Ярослав Макітра, політтехнолог, долучається до нашого етеру. Пане Ярославе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Пане Ярославе, от почули ми розслідування CNN, а от, наприклад, секретар Ради національної безпеки України пан Данилов каже, що Пригожин і заколот Пригожина у Росії – це спецоперація, яку погодив Путін. До якої ви думки схиляєтеся і чи спростуєте, чи підтвердите ви розслідування CNN?
Ну, напевно, я, напевно, не є більш поінформований за пана Данілова все-таки, але яку позицію пана Данілова мені ближче, та, яку він озвучував в той час, коли відбувався заколот, чи та, яку він озвучує зараз? То все-таки, напевно, та, коли відбувався заколот. Тому що тоді пан Данілов говорив про серйозні проблеми вертикалі влади і так далі. А зараз він каже про зрежисовану <clears throat> історію. Ну, тому якби залишимо вже це для пана Данілова, хай він роз'яснить, чому позиція змінилася протягом часу настільки радикально в нього. Щодо безпосередньо самого,
Але ж дивіться, пане Ярославе, перепрошую, просто якщо проаналізувати, так, як веде, як поводить себе Пригожин, він собі приходить на зустріч у Санкт-Петербург, на саміті там Росія, Африка, приходить уже не в військовій формі, а приходить собі в такому casual, так, якщо говорити сучасною мовою, стилі. Тобто, ну, його нічого не лякає. Складається враження, що він нічого не боїться.
це він, по-перше, робить такий вигляд, по-другому, ну, що не боїться, звичайно, а друге, це те, що це не була зустріч як в рамках саміту, це не була якась там переговорний процес, це була фотографії декілька в готелі, де проживала дані там особи, чи проводились якісь зустрічі. Знаєте, по знайомству телефонуєш тому, хто там десь перебуває, знайомий, а в Африці у нього достатньо знайомий на вищому рівні. Давайте зробимо фотографію або поспілкуємося. Це не є свідченням того, що він брав участь безпосередньо в роботі самого саміту там, чи впливав на ухвалення якихось рішень.
Угу. Але сам факт, що він собі їздить там з Білорусі в Санкт-Петербург, в Москву, це фіксують, рейси, це все фіксується.
Так,
Це не свідчить про те, що от він під грифом такого захищеного об'єкта?
однозначно він перебуває на привілейованому становищі, це очевидно, але тут потрібно розуміти, наскільки це, скажімо, є в інтересах і є волею Путіна. Якщо ми згадаємо взагалі, як розпочинався весь цей заколот, вся ця історія, як вона розвивалася, вона тривала не один місяць, а не два. Його підтримала значна частина військового генералітету. Так само це була підтримка на рівні політичному. Це очевидно і зрозуміло, враховуючи, як реагував апарат російський. Те, що ми чуємо, буквально вчора, позавчора з'являється інформація про те, що, можливо, є такий Дьомін, в Росії, що він буде назначений на новостворене чи міністерство, чи на яке займатиметься там ВПК, чи на діючі органи, які впливають на цей процес. Власне, цього пана Дьоміна, такого неуважаємого пана Дьоміна, да, називали одним із тих, хто й стоїть, в тому числі за демаршем Пригожина, і входить, власне, в цю групу, яка організовувала цей демарш. Тому і відбувається певне посилення цих осіб. Тут, скоріше, відбулися внутрішньовидові розбірки, все на це все вказує. І зараз йдуть пошуки, як це все врегулювати. Тому що чому? Тут головне, напевно, з самого початку варто зрозуміти, що Путін сам по собі це не є класичний диктатор, це не є особа, яка одноосібно приймає рішення, яка всім керує, на все впливає в Росії. Це синдикат бандитів, які стали олігархами на якомусь етапі, і синдикат цих престарілих уже тепер чекістів, кагібістів, які відновили свою владу вже в кінці 90-х. Це такий от синдикат бандитів і кагебістів, це фактично в 99-му році відбувся такий свого роду ГКЧП-2, тільки вже успішним. І оце, власне, група людей має свій розподіл всередині повноважень дій. Це прослідковується по багатьом різним питанням і напрямкам. Очевидно, що Путіну некомфортно від того, що відбувається, але він змушений враховувати ту ситуацію, яка є. Знаєте, ну, вбити стільки російських військових, знищити стільки техніки, підірвати настільки довіру до себе, щоб зараз вся світова преса писала, що криза в Путіна. Поставити дуже багато питань чиновникам середньої ланки і вищої. Що це було, чому Путін такий сякий слабий. Поставити багато питань тим, хто воює на фронті, як їм далі бути, вони з Пригожином чи з Путіним. І назвати це спецоперацією Путіна, щоб виявити декілька генералів, ну не знаю, я не схильний так вважати, занадто дорога ціна для виявлення якоїсь там групи, яка начебто готувала заколот. При тому, що своїми діями ж той же Пригожин створив нові умови для нових бунтів, для нових повстань. Скоріше це за все це вказано, повторюсь, на внутрішньовидову боротьбу, де одна група вказала Путіну і тим, хто наполягав і розв'язав війну, що є інша думка, альтернативна думка, і з нею варто рахуватися, потрібно перерозподіляти вплив, перерозподіляти владу всередині. Оте, що Кремль озвучив, що така ремарка, те, що вони зустрічалися, сам Путін зустрічався начебто там з командирами Вагнера, все інше, ну, це ж не поведінка диктатора чи людини, яка одноосібно приймає рішення зустрічатися невідомо з ким, невідомо для чого. Це поведінка лідера одного із внутрішнього угрупувань, який залагоджує конфлікт з іншою групою, не менше і не більше.
А чи буде повторний заколот? Можливо, на чолі вже не буде стояти Пригожин, наприклад, Уткін, або якась інша особа, яка може це організувати?
Чи вказують події, які наразі відбуваються, на от повторний заколот?
Ну, очевидно, що урівноваження цієї ситуації, яка була вихід із неї, очевидно, він передбачає, якщо не повне розформування Вагнера, то як мінімум позбавлення їх серйозного військового, в тому числі і фінансового ресурсу всередині Росії. Очевидно, вони зберігатимуть, матимуть вплив зовнішній, там країни Африки і інші, де вони виконують ті чи інші завдання, але всередині в Росії зберігати таке угрупування, ну, скажімо так, було би небезпечно. Тому, от, власне, те, що вони позбавлені зараз серйозної техніки військової, те, що частина їх виведена в Білорусь і так далі, власне, робиться для того, щоб, очевидно, не можна було повторити такого роду бунт. Тому що, знаєте, тут, ну, як це кажуть, імідж міф, де попереду неможливості, що мається на увазі. Ну, тут же унікальність була не в тому, що там якісь Уткін, Пригожин і всі інші, що вони там прям якоїсь унікальності супер, а те, що в них були ресурси фінансові, військові і так далі. Ті ж самі люди без військових фінансових ресурсів, ну, не варті, по суті, за великим рахунком, нічого. Вони можуть організувати хіба якісь локальні там місцеві бунти. Тому цих ресурсів вони зараз позбавляються планомірно. Але ситуацію Пригожин розкачав. Цей марш справедливості, як ми згадаємо, це, до речі, одна цікава ремарка. Бо це була внутрішньо військова історія для виявлення там генералів, для контрольованості процесів. Так для чого було піднімати гасло і ідею, яка, в принципі, у всіх російських там дослідженнях, всі російські громадські думки, яка б вона там не була, всі погоджуються від лівих і до правих, що найбільший запит в Росії є, власне, на справедливість. І оцей марш справедливості, так званий, ну, він підкреслив соціальні проблеми, які є в Росії, він виніс політичні гасла попереду навіть військових. Тобто це була політично-військова навіть акція, а не просто військова. Тому не піднімав би ніхто ці політичні гасла заради того, щоб виявляти там генералів там, чи ще когось, їх потім там карати. Все це можна було зробити набагато простіше. Оці гасла підняті, продемонстрована слабкість режиму. Зараз йдуть процеси з падінням рубля дуже сильні пов'язані. Буксування на фронті, як би там росіяни не розказували, що не вдається наш контрнаступ, на їхню думку, але це вони коментують наш контрнаступ, і вони відступають, самі вони не йдуть вперед. Навесні, восени, на початку вересня очікуються вибори в деякі місцеві органи влади їхні. Так, тому дуже багато таких точок напруженості, і, в принципі, звичайно, це все може вибухнути в тій чи іншій формі. Ці ж вибухи в Москві, наростання тиску на Москву. Москвичі і так фактично це місто, де найменше підтримували так зване СВО, можливо, там за винятками ще деяких міст на Уралі. Тому проблем стало з цим маршем тільки більше, їх не стало менше. Тому, думаю, можна очікувати продовження цієї історії, але навряд чи вже від самого там Вагнера чи Пригожина в такому масштабі. Можливо, вони і братимуть якусь участь чи долучаться, але навряд чи вони будуть в фарватері на такому рівні, як це було досі.
Ну от, власне, пане Ярославе, про настрої в Москві.
Опитування провели Russian Field і вказується наступне, що 46% москвичів не скасували б вторгнення в Україну, маючи таку можливість. При цьому 36% жителів Москви скасували би початок так званої спеціальної військової операції, як це зазначають на Росії. Про що вам особисто говорять от подібні цифри? Це зниження вплив безпосередньо через бунт Пригожина, через те, що в день турніру, там, наприклад, так з останнього візьмемо по греблі, просто безпілотники підриваються, зриваються над московськими лікарнями. Пєсков каже, що в них там просто найзахищеніше місто Москва, і ПВО у них справляється на всі 100%. Ну, бачимо, як ми це справляється, що аж підриваються над мирними будинками.
Ну, звичайно, демонстрація те, що Путін не контролює повністю ситуацію. Ну, Путін, колективний Путін, так, цей синдикат, це стає дедалі очевиднішим. І кому, як не москвичам, це все-таки столиця, так, де сконцентровані все-таки, як би ми там не стали з росіян, зрозуміло, але сконцентровані кількість думаючих людей, там, звичайно, на квадратний метр більше, ніж у всіх інших регіонів. Плюс вони це пропускають через себе, бачать, що відбувається. Тому тих 36%, зрозуміло, що соціологія в Росії, ну, складна якби історія. Тут ще варто робити похибку, можна сміло говорити, що це не 36, а ще й більше відсотків, які б, можливо, відмінили СВО, тому що треба робити цю похибку, що багато хто говорить те, що потрібно сказати все-таки, навіть в Москві. Тому ці цифри, звичайно, є обнадійливі для нас і для тих, хто хотів би цю війну зупинити всередині в Росії. Якщо ми візьмемо на абсолютні цифри, ну це якщо ми візьмемо Москву, там, яка має більше 10 мільйонів, ми розуміємо, про яку кількість людей може йти. Так, це мільйони людей, які, в принципі, проти війни, проти того, що відбувається. Якби ж ця група, ці мільйони людей змогли зібратися в одному місці, в один час, з одними гаслами, Путіна би дуже швидко не було в Кремлі. І весь Кремль би розсипався фактично. Тому тут треба дивитися більше в абсолютні цифри. Коли відбуваються такі катаклізми соціальні, такі загострення, тут не настільки важливо, як що думає більшість. Що думає більшість, це важливо насамперед в електоральних процесах, під час виборів. В таких процесах важливо та меншість, яка є, наскільки їх є, наскільки вона активна, чи може вона під доступними, зрозумілими для всіх них гаслами зібратися в один час в одному місці. В принципі, український Майдан можемо пригадати, коли Янукович, попри всі перипетії на Майдані, залишався найпопулярнішим політиком довший час. Сильно йому це допомогло. Тому от тут, чи знайдуться в Москві ті сили, які здатні це зрушити, зараз їх, по суті, немає. Фактично, можна це говорити відверто, тому що десятиліттями там руйнувалися всі соціальні структури, всі зв'язки, організації, багато людей в міграції і так далі. Водночас є запит, є протест, тому можуть знайтися реалізатори. Тому інша справа, що це час, що це складний такий довготривалий, напевно, все-таки процес.
Угу.
Ну, маю на увазі довготривалий в сенсі там не місяці, не два.
Процес щодо від'єднання від Російської Федерації вже розпочався. Деяких країн бажають незалежності. В Якутії провели таємний з'їзд щодо від'єднання від Росії. За результатами зустрічі вирішили створити комітет незалежності Саха, обрали голову та прес-секретаря. Про це повідомили у Telegram-каналі Комітет незалежності Республіки Саха. Керівництво та члени організації залишаються анонімними. Які кроки обговорювали учасники таємного з'їзду, не розкривають. Як повідомляє російське видання «Сота», в Російській Федерації з'являється все більше так званих деколонізаторів. Так, нещодавно екс-депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов підписав у Японії угоду про намір зруйнувати Російську Федерацію, укласти мир із її залишками та віддати Курильські острови. Документ підписали у межах форуму вільних народів пост Росії, що проходить у Токіо, створеного українськими політиками, і який має на меті зруйнувати Російську Федерацію в межах деколонізації та деімперіалізації. Пане Ярославе, яка ймовірність того, що ось подібний з'їзд, який провели у Якутії, і від'єднання безпосередньо цієї області, цього регіону від Російської Федерації, це можна сказати, що поклали початок от такого розформування Російської Федерації, розколу Російської Федерації?
Ну, це скоріше моделювання майбутнього розколу, це створення таких, власне, точок напруги. Давайте ми пригадаємо, за аналогією візьмемо 90-91 рік, як руйнувався Радянський Союз. Які були серйозні процеси в Киргизстані, в Туркменістані, не знаю, в Узбекистані, в Казахстані по виходу з Радянського Союзу. Та не було. Тобто для багатьох з них це просто, ну, впало на голову, що називається. Тому коли дехто каже, що ті рухи там недостатні, ті, що зараз відбувається, це там не змінить ситуацію, це таке, це погляд сьогодні на сьогодні. Якщо дивитися ретроспектив, дивитися наперед і дивитися трішки ретроспективу назад, як розвалювалася Російська імперія, то це фактично таке, ну, скажімо, моделювання і заявка на майбутнє, що справді у випадку, коли Російська імперія почне крушитися, такого роду республіки зможуть відстояти своє право. І те, як Росія реагує, російські офіційні органи реагують на проведення форуму вільних народів пост-Росії, вказує на те, що проблема є дуже серйозною, дуже актуальною для росіян. Що мається на увазі? Останній форум Японії викликав, за його підсумками, Міністерство закордонних справ Росії викликало на килим, скажімо так, посла японського, висловлювали ноту протесту. Там були присутні на заході 4, якщо я не помиляюся, японських представника парламенту. Перед тим Путін Медведєв неодноразово коментував інші Попередні форуми, там, які відбувалися в Чехії, в Польщі, російськими органами правоохоронними ця організація внесена в списку заборонених, сайти заборонені, Telegram канали також віднесені до екстремістських. Тому рефлексія є в Росії, ця рефлексія дуже серйозна. Просто справа в чому? Чому тут важливо, і особливо проведення цих форумів за кордоном? Тому що за всі ці роки, після Радянського Союзу особливо, та навіть і під час, впроваджувалась така думка в світі, ну тобто, де сприймають Російську Федерацію, власне, як Росію. Насправді дуже мало людей в Європі, на Заході розуміє, що Росія – це, по суті, імперія, яка захопила цілу низку народів, які перебувають, ну, які є, по суті, в окупації. А сприймається Росія як якоюсь цілісність на зовнішній, вона так вона подавалася, так вона рекламувалася, така була її промоція. Зараз пояснити, що, чекайте, і ціла низка народів, яка прагне незалежності, яка є окупована, яка згідно міжнародних правил, того ж, тих же декларацій ООН і так далі, має право на незалежність, це важлива правильна робота, і рано чи пізно вона дасть свій ефект, дасть свій результат.